Стоп, стоп, стоп. Ось так вже правильно. Будівельник зіпсував святкування Донецьку, перемігши у шостому матчі серії. Ця гра, яка проходила у Палаці спорту за великої підтримки глядачів, була, мабуть, найдраматичнішою у серії. Взагалі Будівельник впродовж фіналу двічі був на грані. Вперше, коли кияни поступилися у себе на майданчику у грі номер 3. Але тоді вони ще мали право на помилку. У неділю поразка означала крах надій на чемпіонство. Але Будівельник з честю вийшов зі складної ситуації, і тепер доля чемпіонства визначиться у Донецьку 31 травня. Після того, як 24 травня кияни зрівняли рахунок у серії, їх очікувала поїздка на схід країни на п'ятий матч серії. Але вона вийшла дуже невдалою. З самого початку гри Донецьк, здалося, був краще налаштований на гру. А це, помножено на невдалі дії будівельників як у захисті, так і у нападі, призвело до розгрому у першій половині. У другій все, на що спромоглися гості, це підійти до суперника на 12 очок. Після такого невдалого матчу киянам був необхідний відпочинок, у першу чергу психологічний. Але дозволити собі розслаблення перед дуже важливим матчем вони не могли. Хоча тренерський штаб зробив полегшене тренування у палаці спорту, кияни акцентували увагу на нападі, кидках, відпрацюванні деяких комбінацій. Також гравці мали індивідуальні розмови з головним тренером, отримавши від нього завдання. Слід відзначити, що Донецьк взагалі відмовився від тренування. Можливо, саме тому на початку гри гості довго не могли пристосуватися до кілець. Ще один момент. Шостий поєдинок фіналу від початку до завершення був справжнім зразком захисного баскетболу. Через 6 хвилин матчу після штрафних від Ламейна Уілсона кияни забезпечили собі майже 10-очкову перевагу 14-5. Але розвити успіх їм не вдалося. Донецьк нарешті активізувався, і наступний 10-хвилинний відрізок господарі програли з рахунком 4-18. Більш того, за декілька хвилин до великої перерви підопічні Саші Обрадовича вели 28-22. На щастя, якісний захист, а також точні атаки від Дениса Лукашова і Яковлєва вистачило, аби на відпочинок піти за двоочкового відставання.
У третій чверті Будівельник потроху перехопив ініціативу і вийшов вперед завдяки кидку Уілсона 33-31. Неймовірно, але факт. Цей рахунок тримався протягом 3 хвилин грального часу. Зрештою, різниця у 2 бали зберіглася до останньої перерви. На початку четвертого періоду здалося, що кияни знайшли таки ключ до оборони Донецька. Дуже швидко завдяки використанню Енді Беттса господарі пішли у невеличкий відрив 44-38. Але знову гості організували удар у відповідь. Ривок 8-0 повернув інтригу до матчу. І у надважливий момент знову на висоті зіграв Зак Морлі. Американець за останні 5 хвилин набрав 11 очок, які виявилися вирішальними. Підтримали його Ламейн Уілсон, який хоча й не влучав здалеку, але став найрезультативнішим гравцем зустрічі, ну а також ветеран Біллі Кіс. До речі, цікавий факт, цього матчу жоден з гравців Будівельника не схибив з лінії штрафних, а таких спроб було аж 12.
Well, we did what we had to do.
Ми зробили те, що мали зробити, захистили свій майданчик і перенесли визначення чемпіона на сьому гру.
Defended our own moved it to the exciting game. So I think obviously it was a very tough game, big fight.
Звичайно, це був дуже важкий двобій, справжня битва, але зрештою ми пристосувалися до інтенсивного захисту суперника.
But I think we matched very intensely. We fought hard.
Ми боролися за усі м'ячі, іноді навіть падаючи на підлогу.
Every time the ball was on the floor, it was fighting. We did what we had to do.
Четвертий матч запам'ятався не лише класним баскетболом і перемогою Будівельника, але й яскравим шоу від Ultras киян. Перед початком гри фанати розтягнули банер, сенс і мета якого і так зрозуміла. Єдиним недоліком був дим, який, правда, піднявся до стелі залу, але, здавалося б, акція вдалася, і баскетболісти отримали позитивний заряд. Слід відзначити, що й впродовж матчу фанати підтримували своїх улюбленців дуже голосно і пристрасно. Ну а одразу після сирени глядачі побачили справжнє фаєр-шоу, більш звичне для футбольних матчів.
Надіюсь, що це було гарно і сподобалося і глядачам, і гравцям. Підготовка йшла на протязі, напевно, неділі, але так капітально ми взяли за це вчора і буквально за 2 дні зробили це шоу. Банери з підсвіткою стробоскопів це було зроблено завчора. Також ми приготували банер в честь нашого товариша, який зараз знаходиться в лікарні, він з тяжким захворюванням. Надіюсь, що він виздоровить якнайшвидше.
А ви знаєте, що паркет і стійки кільця для матчу у Палаці спорту були привезені з Дніпропетровського «Метеору»? Хто знає, можливо, саме тому в цілому кияни були більш точними впродовж шостого поєдинку серії, адже у «Метеорі» вони відсвяткували не одну перемогу у рамках Кубку Європи.